У нашому випуску подкасту "Ми прочитали це за вас" про Палмера Лакі. Якщо ви його не дивилися, то дуже дарма. Лінк там, де і завжди. Ми згадували, що коли Лакі нарешті помирився з Марком Цукербергом, вони почали розробку спільного VR-шолому для військових. Так от, система EagleEye на основі штучного інтелекту нарешті презентована публіці. "Солдат майбутнього, схоже, прибув трохи раніше", сміється Палмер Лакі. Днями Anduril продемонстрував свою нову шоломну систему на основі ШІ. Вона не лише захищає солдатів, але й надає їм суперчуття, перетворюючи їх на важливі вузли в передовій мережі передачі даних. Сьогоднішні солдати все більше обтяжені електронікою, яка періодично здається більше перешкодою, ніж допомогою. Одним із прикладів можуть бути окуляри нічного бачення. Це правда, вони дають воїнам величезну перевагу, перетворюючи ніч на день, але вони мають дуже обмежене поле.